Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 31 за підручником Істера. Точки С, Д і М лежать на одній прямій. Знайдіть відстань між точками С і Д, якщо відстань між точками С і М дорівнює 5,2 см, а відстань між точками Д і М 4,9 см. Скільки розв'язків має задача? Почнемо з даного. Відстань між точками С і М дорівнює 5,2 см. Запишемо рівності відрізка СМ 5,2 см. Відстань між точками Д і М також запишемо як відрізок ДМ дорівнює 4,9 см. Нам треба знайти відстань між точками С і Д, отже, відстань – це відрізок СД. Скільки розв'язків має задача? Почнемо з рисунка. Рисуємо пряму. Не знаємо, в якому порядку розміщені точки, тому я їх поставлю в порядку слідування в умові. С, Д, М. Відрізок СМ 5,2. Позначу червоним. 5,2 см. Відрізок ДМ 4,9 см. Нам треба знайти відрізок СД. Отже, маємо довжина червоного відрізка всього відрізка СМ 5,2 см. Довжина однієї з його частин ДМ 4,9 см. Зелененьким цей відрізок позначений на рисунку. Нам треба знайти іншу частину. Щоб знайти частину, треба від довжини всього відрізка відняти відому частину. Розв'язання. Основна властивість відрізка СМ дорівнює СД плюс ДМ. Оскільки будемо шукати частину СД, треба від довжини всього відрізка СМ відняти довжину відомої частини ДМ. СМ було 5,2, ДМ 4,9. Віднімаємо 0,3 см.
Отже, відрізок CD знайдено. Але в умові задачі є фраза «Скільки розв'язків має задача?». Отже, думаємо, що могло піти не так. Можливо, рисунок можна було зобразити інакше. Спробуємо поставити точечку М між точками С і Д. Так, що мали тоді? СМ 5,2 см, ДМ 4,9 см. Знайти потрібно відрізок СД. Бачимо, що тепер відрізок CD складається з двох відрізків СМ та МД. Довжину кожного з цих відрізків ми знали. Отже, за основною властивістю вимірювання відрізків ми додаємо довжини частин. Відрізок CD дорівнює 10,1 см. Так, ми вже розглянули випадок, коли точка D лежала між точками С і М, коли точка М лежала між точками С і Д. Спробуємо розглянути третій випадок, коли точка Д буде лежати між точками С та М. Так, що маємо тоді? СМ 5,2 см, ДМ 4,9 см. Що вже можемо помітити? Що частина відрізка МЦ більша за весь відрізок МД, а, звісно, такого бути не може. Отже, точка С не може лежати між точками М і Д. Ми розглянули всі можливі розташування трьох точок на прямій. Отже, наша задача буде мати два розв'язки. В першому випадку довжина відрізка CD буде 0,3 см, в другому випадку 10,1 см.
Задача розв'язана.